Для кого продукція компанії «Ерсаг»? Для тих, в кого є розуміння, що з кожною пляшечкою хімії в будинку, на жаль, здоров'я стає дедалі менше. Сьогодні не є секретом, що кожна друга дитина в сім'ї народжується або алергіком, або з якимось видом дерматиту чи іншими шкірними захворюваннями. І найголовніше, що ми самі з власної волі купуємо і несемо в свій будинок ці е, засоби побутової хімії, які руйнують нашу шкіру, наші легені і в цілому наш організм. В Україні до дев'яноста відсотків пральних порошків з фосфатами. А є інформація, що в п'ятдесяти країнах світу законодавством заборонено використовувати такі пральні порошки. За підрахунками науковців, щороку разом з їжею ми з'їдаємо миючих засобів для миття посуду до двохсот п'ятдесяти мілілітрів. Уявляєте собі, повний стакан. Отже, для кого продукція компанії «Ерсаг»? Хто вже зіткнувся з алергією, висипаннями на шкірі, поганим самопочуттям і хто хоче це виправити? Для тих, для кого важлива якість продукції, хто хоче краще для себе та своєї родини. Також для тих, хто хоче перейти на екопродукцію, при цьому не переплачувати і купувати за вигідною ціною, отримуючи подарунки. Звертайтесь, кому потрібно виправити ситуацію. Я допоможу оформити ваше бажання у ваше замовлення.